Ми познайомилися десь, може, днів 5 ми просто розмовляли. На базі я проходила вишкіл на 5-му батальйоні.
Військовий, тобто це як?
Так, це звичайний військовий вишкіл, так як всі хлопці проходять. Був такий випадок, коли я вже повинна була виїжджати на передову, мене там записали в списки, і щось днів 5 в мене <laughs> болів живіт. А потім якось ми зустрілися і ввечері прогулювалися, і він помітив, що щось недобре. Зайшли ми в кімнату, і так як він парамедик, провів огляд і зрозумів, що до ранку не треба чекати.
Просто провів огляд,
Тоді він на вуха поставив всю базу, <laughs> щоб як можна швидше мене доставили в лікарню. Якби не він, то, можливо, я б тут і не сиділа.
Ваша внутрішня мотивація. Що для вас є український доброволець як поняття?
Ми люди свободолюбиві.
скажу, напевно, по собі. Це люди, які пішли не за нагородами, не за грошима. Це просто вони пішли за покликом свого серця. А в 17-му році, коли я вже дуже багато спілкувався, дуже багато дізнавався і так далі, я вже вирішив для себе, що все. Я реально готовий. І це сталося реально дуже все швидко. Я отримав зарплату на роботі, поїхав, купив собі форму і так далі. Вдома родичам сказав, що ми їдемо з друзями там гуляти, взагалі десь, ну реально це було дуже смішне виправдовування. Ми їдемо на дачу, шашлики і так далі. Тому купив собі форму, щоб просто не бруднити речі. Ну окей, все. І я так поїхав.
Коли ви одружилися?
У 18-му році, через рік буквально.
Ага.
До речі, 2 серпня у нас була річниця.
Річниця.
Угу. Мої вітання.
Вже 5 років.
<laughs> Ну, я так перепитую.
Більшу частину нашої групи, яка була там на передовій, вивели просто взагалі з передової.
Угу.
І тоді просто не було сенсу, тому що, щоб сидіти на базі, нас відправили, мене відправили додому, там ще когось з хлопців відправили додому, просто тому що не було сенсу сидіння на базі. І увесь цей час, в 17-му я поїхав, і увесь цей час я знаходився вдома. Взагалі.
Ми поїхали до Польщі.
Ви працювали.
Так.
Так, ми працювали.
Так, ми працювали і проживали вже в Польщі. Вот буквально в прошлом году я проходил вышкол в Польше.
На базе ну, на польской базе, получается, именно военной. И меня там обучали.
Як парамедиком ще?
Да, именно уже как парамедиком.
Як ви зустріли 24 лютого? Ви були в Польщі?
Так.
Так. Першим повернувся я 24-го. Ну, в мене була друга зміна, це з 2 години по 10 годину праця. Але мене чомусь так підірвало у 5 ранку, а я не мав змоги зрозуміти, чому. Я тупо не можу спати і все. А я одразу там, ну, намагався телефон в руки не брати, мало, ну, може, ще зможу поспати трошки. А я не можу і все, не можу і все, не можу і все. Потім беру вже телефон в руки, бачу інформацію про те, що вже почалося, вибухи і так далі. Розумію, що потрібно щось робити. Сказав, що все, я їду, а в мене була собака вже куплена. <laughs> Потрібно було десь її залишити. І я все привіз до дружини, зібрав свої речі і поїхав.
Взагалі були ще справи, які треба було позавершати. І плюс, так як він з Києва, в нього є сестричка, яка теж, ну, теж треба її було вивезти, тому що це ще дитина, і з нею ще подружка. І цих двох дівчаток треба було прихистити. Вони приїхали до мене. Зараз вони вже в Кракові, все добре, але на той час треба була підтримка і щоб хтось був поряд.
Але все одно, з часом вона все ж таки вирішила, що вона буде їхати, і тут нічого не зробити з тим.
Я в Польщі теж пройшла вишкіл, але це був короткий вишкіл від бійця польського. Він був вже офіцером, і він теж парамедичний вишкіл нам проводив.
Що ви вкладаєте в поняття перемога?
Для мене особисто перемога буде тоді, коли наша країна відновить свої території, будуть всі повернені території нашої країни, а вони хай сидять в своєму болоті самі.
Я не бачу сенсу лізти там до них, забирати, ну, там, бити їх там на їх території і так далі. Нам найголовніше повернути усіх своїх людей у всю територію, яку, ну, людей, які в полоні, повернути територію і відбудовувати свою державу. Навіщо нам щось там їх? Я не хочу, наприклад, знижуватися до їх рівня, щоб іти до них додому і щось там робити.